Всім власникам чудових телефонів Samsung, я вітаю вас. Завдяки тому, що ви обрали цю чудову марку, а не будь-який інший непонятний телефон, типу айфонів і так далі і тому подібне, а ще гірше китайських смартфонів. Samsung підтримує свої пристрої цілих п'ять років, що стосується вірусної безпеки. І чотири роки, зараз Гревел випущу, не кричи. І чотири роки оновлюється Android. І ось кожного місяця мені паки безпеки прилітають, і іноді One U I п'ять один. Так що, якщо у вас такий телефон Samsung із е, останніх моделей, які були випущені чотири роки назад, п'ять років назад, три, два, один, то ловіть встановлення. Нова One U I, я не знаю, що там, подивимось, але вісить вона майже два гігабайти. Тому майте на увазі, іду кота випущу, бо зараз мені там щось не робить. Зараз як. Майте на увазі, якщо ви взяли якимось чином шістдесят чотири гігабайти, то це буде мало. Якщо тут оновлення One U I прилітає два гігабайти, то майте на увазі, вам треба йди гуляти набагато більше, ніж шістдесят чотири. І на чотири ОЗУ. Такий невеличкий екскурс по міру світу One U I був для вас проведений. І обирайте гарні телефони. Ну, я не кажу, що це буде Samsung. Це той телефон, який вам подобається. Головне, не обирайте Xiaomi, Poco, Шмока і так далі і тому подібне. Наразі самі класні телефони це Samsung і iPhone. Ну, Google таке собі, там дуже слабка підтримка, але він теж непоганий. Ну, якщо на ринок повернеться Huawei, то я, мабуть, колись би і попробував систему Huawei. Всім здоров'ячка, па-па.